Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і, звичайно, звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Розпочнімо сьогодні саме з Покровського напрямку, зі сходу нашої країни, де продовжуються надзвичайно активні бої, і ворог намагається просунутися далі вглиб. Зокрема, атакує по флангах, це чітко видно по мапі, що зі сходу і заходу вони намагаються обійти місто, перерізати логістичні шляхи, розширити зону свого контролю і таким чином під вогневим впливом, постійно обстрілюючи, тримаючи під контролем будь-які під'їзди до цього населеного пункту, контролювати просто територію і робити неможливою логістику, евакуацію і цивільного населення, і поранених, в тому числі це те, що нині переслідує противник на цій ділянці. Водночас варто зазначити, що навіть попри шалений тиск з боку Російської Федерації, нашим бійцям вдається до, вдатися до контратак і таким чином звільнити низку населених пунктів. Зокрема, вони позначені саме синім кольором на мапі. Це і Котлине, це, зокрема, Піщане, і бачимо, що населений пункт Лисівка на цій ділянці нині теж позначений синім кольором. Це надзвичайно важливо, тому що саме ці населені пункти є такими ключовими в подальшому просуванні з боку противника. І величезна подяка нашим бійцям, які долучилися до проведення цих завдань, цієї операції щодо контрудару на окремих ділянках. Зокрема, якщо дивитися у зведення Генерального штабу Збройних сил України, то про Покровський напрямок нам пишуть, що захисники зупинили двадцять шість штурмів агресора у районах населених пунктів Баранівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Новоукраїнка, Піщане, Котлине, Надіївка та Андріївка. Географія боїв, вона надзвичайно висока і фактично на цій ділянці фронту вздовж і біля усіх населених пунктів нині тривають бої. Водночас не варто забувати, що постійні обстріли з боку противника – це вже не те, що тенденція, а, на превеликий жаль, будні наших військових і цивільних, тому що артилерії у ворога багато, снарядів у них багато, каби теж скидуються активно на Донеччину. Про це говорили, зокрема, в Донецькій обласній військовій адміністрації. Пан Філашкін зазначав, що за останній період вони фіксують рекордні кількості обстрілів з боку противника від початку цієї війни, що там було цифра десь близько чотирьох тисяч разів. Це справді багато. Противник застосовує як і міномети, так і артилерію, і вище згадані каби. Водночас велика проблема на фронті – це, звичайно, безпілотники, які постійно модифікуються, постійно ворог, і ми так само намагаємося їх покращити технологічно для того, щоб мати певну перевагу над противником. І нині дрони на оптоволокні – це вже буденність, це не є щось таким новим, так, що застосовують там в окремих випадках. Це все-таки вже виробництво із одного і з іншого боку, і цих дронів стає дедалі більше. Звісно, вони мають свої нюанси в плані там керованості, в плані управління саме цим безпілотником, але це річ, на яку не працює РЕБ, тому що сигнал напряму отримується по кабелю, який тягнеться на десятки кілометрів. І, здається, там на фотографії чи на відео це там, ну, умовно, невелика така, невеликий моток цього кабелю, але насправді там п'ять і десять кілометрів відстані, а можливо навіть і більше вже зараз, які дозволяють нам залітати далі вглиб лінії боєзіткнення і таким чином уражати і ворожу техніку, і, зокрема, їхню живу силу. Щодо втрат противника, то за минулу добу знищено тисяча п'ятдесят російських солдат. Окрім цього, наші захисники перетворили на металобрухт одинадцять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, що дуже багато. Чесно, для мене дивовижно взагалі, як вони поповнюють ось м- одиниці своєї техніки, ці системи, як вони їх підвозять і постійно мають у наявності. Це, впевнений, жодна армія світу з такими втратами не впоралася би. Бачимо, що Російська Федерація зупинятися і не збирається. Зокрема, десятки знищених танків та бойових броньованих машин можуть свідчити про те, що ворог вдався до певних штурмів на окремих ділянках фронту. Поки я, принаймні, не бачив таких повідомлень, але як тільки з'являться, то, звісно, про це розкажемо вам і впродовж нашого ефіру. І далі пропоную перейти саме на торецький напрямок, де українські воїни відбили шістнадцять атак з боку противника у районах Кримського, Дачне, Торецьк та Леонідівка. Тобто бачимо, що Російська Федерація дещо, ну, скажімо, розтягнула свою атаку на цій ділянці, і замість вуличних боїв, які даються будь-якій стороні важко, насправді, тому що це дуже специфічна річ у військовій справі. Вуличні бої потребують максимальної концентрації, просто геніальної тактики і елементарної вдачі для кожного командира, для кожного військовослужбовця, тому що ти ніколи не знаєш, який будинок вже зайняв противник, де він там буде через п'ять хвилин, на який поверх він перебіжить і з якого вікна буде вести вогонь. Це все дуже такі дрібні, але надзвичайно важливі нюанси бойових дій в саме таких умовах. Далі перейдемо до району саме Часового Яру, Краматорський відтинок фронту, де Російська Федерація продовжує свої атаки, продовжує постійні обстріли і бої тривають у межах самого населеного пункту. Насправді ситуація дещо схожа, так, тому що вуличні бої і там, і там, але Тут ми бачимо, що більше таким сталим фронтом, лінією фронту навіть вдається стримувати ці атаки з боку противника. Водночас Російська Федерація намагається просуватися по флангах, обійти місто. Це ми чітко бачимо по мапі, що рухаються вони по трасі в напрямку Костянтинівки фактично, і так само з півночі намагаються обійти Часів Яр. Втім, оборона продовжується, і кількість штурмів з боку противника вона помітно зменшилася за останній період. Відтак, за минулу добу дві штурмові дії загарбників у районі населеного пункту Оріхово-Василівка. Це інформація від Генерального штабу, Генерального штабу Збройних сил України. Далі перейдемо на Лиманський відтинок фронту, де ворог атакував двічі, намагався просунутися вперед неподалік Іванівки та Ямполівки. Варто зазначити, що Deep State не фіксує будь-яких змін у лінії боєзіткнення за останній період, але ми бачимо чітко, що населений пункт Терни знаходиться під нашим контролем і противнику не вдається його захопити вже досить таки тривалий період. Відтак вони намагаються його обійти. І цілком ймовірно, що при загрозі для наших підрозділів, то вони найімовірніше можуть бути виведені до населеного пункту Ямполівка чи до тих позицій, які знаходяться просто нині за спинами наших військових. Тому будемо уважно стежити за ситуацією. Також варто зазначити, що Російська Федерація і намагається зі сторони Макіївки наступати на, це, на населений пункт Греківка на цій ділянці. Але от якось пояснити ось ці штурми мені насправді важко, тому що якщо ось умовно на північ, то видніється такий вектор руху на Борову, якось вийти до річки Оскіл, закріпитися там. І це цілком зрозумілі плани противника, тому що вони не полишають спроб окупувати українську територію і намагаються захопити якомога більше наразі. Тому тут ще якась логіка, звичайно, присутня. От штурми в бік Греківки поки мені, принаймні, мало зрозумілі. Але про це детальніше, ймовірно, поговоримо, зокрема, з гостями, які впродовж дня доєднуватимуться до нашого ефіру. Окрім цього, на Куп'янському напрямку варто зазначити, що продовжуються досить активні бої. Противник двічі атакував позиції українських військ, сили оборони відбили штурмові дії Російської Федерації поблизу Загризового та Лозової. Бачимо, що на північ від Куп'янська намагаються росіяни розширити зону свого контролю біля населеного пункту Дворічна на цій ділянці і рухатися вперед, втім поки без особливих змін. Що стосується саме півночі нашої держави, то варто зазначити, що Російська Федерація намагалася прорватися на Сумщині. В Центрі протидії дезінформації говорять про те, що нині Плани ворога – це ось це от сіра зона біля населеного пункту Новеньке. Ми бачимо, що росіяни намагалися вклинутися на цій ділянці, намагатися перерізати просто трасу, яка веде до Суджі. Фактично вона слугує таким основним логістичним шляхом для наших сил оборони, які виконують бойові завдання на Курському напрямку і постійно відбивають атаки противника. Зокрема, з цього приводу Генеральний штаб Збройних сил України нам говорить про наступне, що минулої доби оборонці відбили вісімнадцять атак противника, ворог вдарив п'ятсот двадцять сім разів з артилерії, з яких вісімнадцять – це реактивні системи залпового вогню, окрім цього скинув тридцять один каб. Дуже багато нині саме кабів Російська Федерація скидує фактично на свою територію, але варто відзначити шалений тиск з боку противника, зокрема з північного сходу і зі сходу на цій ділянці. Це от якраз таки вектор атаки з боку противника на низку населених пунктів, які тут контролюються нині українськими силами оборони. Тому ми надалі будемо уважно продовжувати стежити за ситуацією на цій ділянці, зокрема. Що стосується Новенького, то росіяни успіху не досягли, намагалися прорватися навіть подекуди там за підтримки техніки, потім піхотні штурми, але безуспішно. Бої продовжуються, вже третю, виходить, добу поспіль, і на кордоні так, там і тривають ось ці бої. Ймовірно, має сенс насправді намагатися зімкнути просто ось це коло території, де контролюють наші війська, і таким чином витіснити противника з українського кордону на цій ділянці. Загалом, якщо ми подивимося на лінію українського боєзіткнення, то ситуація залишається досить таки складною, а враховуючи і всю міжнародну політичну, скажімо, повістку дня, то, звичайно, друзі, основним завданням нині є це допомога нашим бійцям, тому що лише завдяки їм наразі і тримається українська територія і наша незалежність. Тому, що б там не говорив Трамп, що б не говорили будь-які інші чиновники-посадовці, нам потрібно допомагати українській армії, сподіватися, вірити в них і робити все від вас можливе для того, щоб забезпечити там окремий підрозділ, окремих військових на різних ділянках фронту. Тому що бій, зараз бої досить активні і бійці працюють як вдень, так і вночі. Тому доєднуйтеся, допомагайте і, можу сказати, подекуди менше читайте західну пресу. А ми на цьому будемо завершувати нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф ТВ.